Мене звати Колбі. І сьогодні Форбі.
І Форбі. Ми будемо сьогодні кататися на цьому геліку, на колбіному геліку, який дуже поламаний і йому стільки років, що капець.
Мені купили десь чотири роки, мені зараз дев'ять. Ну, коротше, йому дуже багато.
Да. Роби руль, буду тебе катати.
Коротше, друзі, за кадром тут таке було, я його покатав, він чуть... Він тако перевернувся аж.
Перевернувся гелік і, коротше, я впав. І вообще було.
Да.
Давай садись.
Мені страшно і, типу, із-за того, що він мене...
Все, давай руку.
Він мене не може вбити.
Давай, чинь, пум. Три. Юху, давайте, друзі. А повертай.
І...
Е, погнали!
Да! Руляй!
Прям. триста шістдесят! Ай, не буду.
Стоять, красивый кадр.
Ай, бля.
Амели, Амели, ой.
О, да, класно.
Very красиво стоїть наш самокат.
Да.
Так, а тепер не від відео, погнали. Зараз ще раз, друзі. Ой, блін! Зараз, друзі, ще раз знімемо, як ми.
Все, стоп, почекай, передишка.
Фух, пердишка.
Ладно, пом...
Перекину. Так, стій, стій, Форбі!
Ну. Що?
Форбі, стоям. Надо краще щось поставити, бо телефон я не буду тримати, я хочу. Ну, тако не буду.
Іди візьми заставку.
Та яку, та воно віпало.
Подставку тую.
О, диви, норм.
Та вона западе.
Пофіг, що впаде, я вмію.
Ні, постав сюди щось і будемо десь стояти отако навіть.
Давай, поїхали.
Друзі, у вас видно? А я, я кажу.
То ще їдь давай.
Ну.
Навіть засіпну.
Ну то давай, ти тяжкий.
Та ж як я... Давай там телефон. Ні, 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 телефон.
Я мені аварія! Повертаємо сюди, наліво!
Йо! О, я чуть не перекинула.
Алла!
Куди ми приїхали?
Я не знаю.
Форбі, конечно, водила.
Водила.
Водила от Бога. Зар!
Кумати попуматина.
Давай я сідаю.
Ой, нарешті, боже.
<laughs>
Ой, як я набігався, ёпта.
Бабі.
Що? О, давай зі мною, зі мною Михасько.
Ні.
Ну, як хоче.
Знімати його? Де знімай, Петро!
Ні.
А, блін. Він, коротше, жопою.
Ой, не по... А, повертай, все, норм.
Норм?
Норм, давай. Йо. Резко! Резко! Давай, дрифт!
Хочеш, щоб я на телек перебув?
Давай, ні! Опа! Так, там Колбі щас повертає. О! Ай, дрифт! Дрифт! А, а, бляха, муха! Давай назад!
Друзья, всем пока. Я.